Продовжую серію відео для глиць з різних матеріалів. В даному випадку я взяв алюмінієвий поріжок. Ось от такого виду він був. От, так краще восприймається. Взяв і вирізав глицю з нього. Доволі таки зручна вийшла глиця шириною 24 мм. А що по виготовленню? Ну, як по мені, краще і легше зробити 10 дерев'яних глиць, чим одну алюмінієву. Я вже не кажу про залізну. Тому що вирізається довго, випилюється, висверлюється. От тут вирізав лобзиком ручним. Ну, електро туди не добереться. Полотно для лобзика зігнув края. І це маленьке вдосконалення дозволило краще все зробити, випиляти. Тому що без цих згинів, які надіваються на ці болти, з цих зажимів все-таки полотно вискакує. Ну, все можете брати як ідею використання поріжків алюмінієвих для виготовлення глиці.